То це ваша подяка за вірну службу. Під таким лозунгом у суботу військові та демобілізовані 92-ї ОМБР зібралися під пам'ятником Шевченку. 12 лютого в Краматорську був затриманий демобілізований розвідник 92-ї бригади Олександр Свідро з позивним «Змій».
Йому повідомили, що його викликають для чистої формальності і йому не потрібна допомога адвоката. Після того, як він сьогодні з'явився за викликом до військової прокуратури сил АТО, його спочатку було допитано, знову ж таки, за відсутності адвоката, після чого його було змушено до проходження поліграфу.
І тільки після цього, наголошує правозахисник, чоловіку оголосили про підозру у злочині – вбивство з обтяжуючими обставинами. Найбільше покарання за цей злочин – довічне ув'язнення. Бойові товариші Свідро наполягають – він невинний.
Сослуживец, с которым год воевали вместе, человек старше по возрасту, человека не первая война, вызывал авторитет,
Приємно бути в Харкові, дуже приємно бути на цьому місці. Велике запитання тільки, чому ми з вами постійно зустрічаємося саме тут.
самые теплые слова, какие слова.
Насправді я тут бачу людей, яких бачив 2 роки тому під час.
Обвинение, оно маразматично.
Расследование все нужно перевести в корректное русло и прекратить заниматься 37-м годом. Сегодня все то, что все обвинения, которые касаются бригады, они в первую часть, они являются аморальными.
У 92-й бригаді говорять, не просять просто звільнити свого товариша, хочуть справедливого розслідування у справі про розстріл в Луганській області мобільної групи по боротьбі з контрабандою, куди входили працівники фіскальної служби і волонтери. І задля цього звернулися до президента захистити захисників України.
Захищаючи нашу вітчизну на фронті, ми не уявляли собі масштаби загрози, яка буде очікувати нас в тилу. Ми не очікували, що військові прокурори, які не можуть пояснити походження своїх статків, будуть влаштовувати обшуки в наших домівках на очах наших родин і сусідів, фабрикувати експертизи, організовувати викрадення і катування бійців.
Мітинг пройшов у суботу, 13 лютого, а вже 14-го – новий арешт. Був заарештований ще один розвідник бригади Павло Долженко за позивним «Крим». Ще в п'ятницю чоловік був на прес-конференції і захищав товариша. Для обох чоловіків суд вже обрав запобіжний захід тримання під вартою. Тим часом комбриг 92-ї механізованої бригади Віктор Ніколюк подав до суду на військову прокуратуру сил антитерористичної операції. Інформація про це опублікована в єдиному реєстрі судових рішень. Комбриг хоче відшкодувати моральну шкоду і визнати незаконною постанову слідчого про проведення обшуку на військовій частині. Ніколюк оцінив моральну шкоду в 1 гривню. Сума є символічною, адже, за словами комбрига, матеріальна вигода у цій справі його не цікавить. Там була зачеплена його честь. Анна Черненко, Ігор Мельник, Ірина Сафіна, Вісті.